Англійські слова, які допоможуть вам визначити неносія української мови.
Я думаю, ви зрозуміли, про яких неносіїв іде мова.
Коротше, є така штука, яка називається shibboleth. Shibboleth, тобто шиболет. Це своєрідний пароль, за яким можна визначити, що людина розмовляє нерідною мовою. Тобто просто щелепа не пристосована і дуже важко вимовляти певні слова. В українській мові такими словами є pliers, pliers. Обценьки. Наголос на е. Обценьки. Це ось ці штуки. Далі, наступне слово це little bird, little bird, тобто пуцвірінок, тобто безпере маленьке пташеня. Пів-пів-пів. Наступне слово fragrant, fragrant, fragrant. Духмяний, духмяний, душистий, ароматний. Останнє слово living room. Світлиця, світлиця, тобто головна кімната української.